Працювати без автоматизації нормально, якщо ви не проти втрачати гроші щодня. Мене звати Роман Ковальчук, я комерційний директор ABM Shelf, рішення, яке дозволяє керувати торговим простором, автоматично будувати і аналізувати ефективність планограм. Друзі, я знаю, що багато з вас витрачають величезні ресурси на підтримку старих процесів. Це ручне коригування планограм, це затримки в зміні викладки, це постійна боротьба з неактуальними даними. Але що, якби я сказав вам, що це все можна зробити в кілька кліків? І навіть це ще не все. Вибір правильного вендора для автоматизації – це лише перший крок. І навіть якщо у вас є найкраща система, вона не працюватиме без правильної команди, яка забезпечить її впровадження. Тому сьогодні ми розберемо, як правильно обрати вендора та створити команду, яка зробить вашу автоматизацію по-справжньому ефективною. Отже, перше питання. Як обрати вендора? Якщо коротко, вибір вендора – це не про красиві слайди, це про те, як система працюватиме у вас всередині бізнесу. Насправді, багато компаній прогоряють не тому, що продукт поганий, а тому, що він не підходить саме їхній моделі, масштабам або навіть етапам розвитку. Тому підходьте до цього питання як до вибору партнера, який буде допомагати вам змінювати бізнес. Тому що автоматизація – це не просто один проект, це постійний процес вдосконалення. І от що треба точно врахувати, коли ви вибираєте партнера для автоматизації. Технічні можливості та масштабованість. Подумайте, чи цей інструмент буде актуальним для вас не тільки сьогодні, а й через рік, коли у вас буде більше торгових точок, більше категорій, більше SKU. Наприклад, ABM Shelf – це рішення, яке однаково добре працює як у мережі з 20 точок, так і з 500. І це важливо, бо переробляти все з нуля через рік – задоволення не з дешевих. Подивіться, чи система дозволяє масштабуватись поступово, чи вона гнучка. Бо хороший вендор не ставить вас у жорсткі рамки, а підлаштовується під ваші процеси. Інтеграція з існуючими системами. Я б назвав це одним з найкритичніших пунктів. Якщо система не дружить з вашими ERP, CRM, обліковими програмами, це не автоматизація, а ще один окремий шмат даних, з яким хтось має вручну працювати. В ідеалі система має знати відкритий API, досвід інтеграції з популярними платформами, такі як SAP, 1С, Microsoft Dynamics тощо, швидкий обмін даними – це залишки, ціни, продажі, оновлення планограм. Наприклад, наша команда завжди починає з технічного аудиту. Ми перевіряємо, як все у вас організовано зараз, і тільки після цього даємо план інтеграції. Це дозволяє не ламати існуючі процеси, а акуратно підключити автоматизацію до того, що вже працює. Досвід у рітейлі та успішні кейси. Коли ви обираєте вендора, подивіться на його клієнтів. Якщо серед них є компанії з вашої галузі або схожої складності, це дуже добрий знак. Ще краще, якщо вендор готовий поділитися кейсами, що було, що зробили і які результати отримали.
Бо одна справа почитати на сайті «Покращуємо ефективність», а інша побачити, як конкретна компанія скоротила час на викладку на 40% або зменшила витрати на 15%. Хороший вендор не просто продасть вам рішення, а має бути готовий адаптувати його під ваші специфічні вимоги та умови. ABM Shelf, наприклад, має кейси і з продуктовими мережами, і з АЗК, і з великими виробниками, і ще з купою інших галузей. І це дає нам змогу не просто впроваджувати рішення, а й радити клієнтам, спираючись на реальний досвід у ринку. Сервіс, підтримка і навчання – це те, про що багато хто забуває. Вендора не варто оцінювати лише по функціоналу. Оцініть людей, які з вами працюють. Хто буде з вами на етапі запуску, хто після запуску, чи є менеджер підтримки, чи, можливо, чат-бот. Хороший вендор – це не той, хто поставив і зник, а той, хто з вами на зв'язку постійно. Це можуть бути консультації, тренінги для ваших співробітників і допомога у вирішенні технічних питань. Не зупиняйтесь на технічних характеристиках системи. Запитайте, яка допомога буде надаватись під час впровадження та після нього. Тож, коли обираєте вендора, не ведіться тільки на маркетинг, дивіться глибше. Хто ці люди, який у них досвід, чи буде їм справді важливо, щоб у вас все вийшло. Бо саме це, а не просто функції в інтерфейсі, визначає успіх вашого впровадження. Давайте тепер розглянемо, як сформувати команду для впровадження автоматизації. Ваша команда буде працювати з вендором, адаптувати систему до ваших процесів і допомагати впроваджувати нові технології. І важливо не лише мати хороші інструменти, але й мати правильних людей на кожному етапі. Давайте розглянемо, хто має бути у вашій команді. Проєктний менеджер. Це ключова фігура, без якої автоматизація просто не працює. Ця людина координує всі етапи впровадження від технічної реалізації до навчання вашої команди. Важливо, щоб проєктний менеджер мав досвід у ритейлі, розумів специфіку галузі і знав, як інтегрувати автоматизовані рішення в існуючий бізнес-процес. У нашій практиці ми завжди починаємо з чітко визначеного проєктного менеджера, який може як координувати графік, так і реагувати на непередбачувані ситуації, типу зміни потреб клієнта або технологічних перешкод. IT-спеціаліст. Без цього фахівця автоматизація неможлива. IT-спеціаліст є містком між вашими старими бізнес-системами і новою автоматизованою платформою. Він або вона повинні розуміти, як інтегрувати систему автоматизації з вашими наявними платформами, зокрема з ERP або CRM. Ця людина також відповідальна за тестування, моніторинг роботи системи після впровадження. Вона забезпечує, щоб дані синхронізувались між усіма платформами в реальному часі і що автоматизація працює без помилок.
Без такої людини ви ризикуєте отримати просто красиву, але не працюючу систему. Бізнес-аналітик. Інколи роль бізнес-аналітика недооцінюють, але вона справді важлива. Це людина, яка допомагає визначити, які саме процеси потребують автоматизації. Вона повинна мати чітке уявлення про всі бізнес-процеси та знати, як їх можна покращити за допомогою нових технологій. Завдання бізнес-аналітика не просто автоматизувати процеси, а зрозуміти, де саме автоматизація дасть найбільшу вигоду. Він або вона визначають, які показники ефективності потрібно вимірювати і як аналітика зможе вплинути на рішення щодо асортименту, закупівель чи розміщення товарів. Мерчендайзер або керівник відділу мерчендайзингу також має бути частиною команди впровадження автоматизації. Його роль – це найкраще розуміти, як працюють викладки товарів, як зберігати і підтримувати стандарти. Вони знають, які товари повинні бути на яких полицях, а що має бути замінено або виведено з асортименту. Ця людина допомагає адаптувати автоматизовану систему до реальних умов вашого магазину. Мерчендайзер забезпечує, щоб планограми не просто відповідали стандартам, але й максимально впливали на продажі та забезпечували зручність для клієнтів. Отже, створення правильної команди – це не менш важливий крок, ніж вибір вендора. Потрібно, щоб усі члени команди розуміли свою роль і працювали над впровадженням системи як одне ціле. Кожен з них приносить свою унікальну експертизу, і лише в такому випадку автоматизація дійсно працюватиме на ваш бізнес. А як же забезпечити успіх у співпраці з вендором, спитаєте ви? Ось кілька особистих порад, які допоможуть вам. З самого початку визначте, хто відповідає за що у вашій команді та у команді вендора. Це допоможе уникнути непорозумінь і затримок у процесі впровадження. Також не забувайте регулярно спілкуватися з вендором, щоб відслідковувати прогрес. Важливо, щоб ви мали чітке розуміння, як рухається проект і на якому етапі перебуває впровадження. І наостанок, не забувайте про навчання вашої команди після запуску автоматизації. Ваші співробітники повинні знати, як користуватися новими інструментами, щоб отримати максимальну користь від системи. Отже, вибір вендора і правильно сформована команда – це два основні фактори для успіху автоматизації. Не бійтеся зробити перший крок, адже правильний підхід до впровадження автоматизації допоможе вам значно зекономити час і ресурси. Якщо у вас є питання або потрібна допомога в підборі рішення, не вагайтесь, пишіть мені на пошту. Контакти для зв'язку я залишу в описі під цим відео. Я завжди буду радий вам допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дізнавайтесь більше про те, як ABM Shelf допомагає рітейлерам працювати ще більш ефективно.